Всім слава Ісусу Христу, слава Україні. Нахожуся я зараз село Бистриця. Приїхав я до Руслана. Руслан має гарні робочі коні. Це є Олександрієць, таврований. То він не від Сергія походить?
Від Сергія.
Від Сергія, бо я вижу, що таврований, ти зразу питаюсь.
Лушуком забрав його в перших роках в мене і останній буде вже.
Руслан забрав його, ну, купив у Сергія. Це, по-моєму, він з Луганська. Ото, бо то Сергій возив з Ланова і з Луганська, але із Дубрівки, але то є одні, що якесь котресь завод не бив Таура. То кілько коневе?
17 років року.
Ага, 17-й рік.
Кінь їздовий.
То що, ще 6-7 років.
7 років буде.
7 років коневе.
Кінь роботу тут показує на Бистриці, що альтернативів дуже мало таких є, хоч малий, невеликий, але тут робота їздова тут будь-куди.
Ну, олександрійці, вони всі гарні коні і дуже добрі до роботи.
Він що густий він робить день у день, і хоч
Він не є великий, але довгий укладистий кінь.
він
Файну має ногу.
під собою на себе, на робочу коника краще.
Я рахую теж так, що для такої місцевості, як у вас тут, до роботи, до лісу. І дивись, він кожен день робить, і кінь файний, розколений, укладний. Такий.
Коні робить, коні але їдять.
Ні, ну та же понятно. Відповідна їда, відповідний догляд та й відповідну і роботу ся робить.
Наострокований, ще стоїть. Зима, не зима, він це не затрактує ніколи. Широко ходить собі в лісі. Це вже стоптано він.
Ну, так.
Нема тут копання.
То ти маєш троє.
Маю три, маю ще одного меншого такого, але малий коник, але теж має таку роботу, мені не буде мала, але би мені робота була відповідна, я то люблю. А толку точно велике воно не є. Ще менший є один і ще тут таке за.
Так, то ми зараз покажемо. Оцей чоловік купив у Печеніжині Геркулеса. Хто знав такого лошака, Геркулес, то ми зараз його покажемо. У Печеніжині у Романа від Багіри.
Ось, є жеребний.
Польського того лошука забрав оцей чоловік. Чи хлопець?
Хлопець.
Ще хлопець, дівчата, дивіться.
Добрий день.
Як коня?
Дивіться цей. Дивіться, дівчата. Хлопець не жонатий, може би комусь такий пасував.
Ні-ні.
Машину має, коні. Ці теж не жонаті.
Ні, обидва не жонаті.
О, і ці два не жонаті.
Ці такі важкі, що не скоро вженяться.
Мають мотоцикль.
Це не гірше.
Ці мають мотоцикль, коні маєте, хлопці?
Та да, немає.
Нема, лише мотоцикл.
Так.
Та й люкс. Добре б ви ще один купили, бо ви лише удвох їдете на одному мотоциклі, то де таке? Ще би один мотоцикл купили.
Є дома, але хіба на фільм.
Ці ще два молоді, ще не цей. Ще сі женити не хотє, але якби когось цікавило, то. Ні, хлопці? Отакий коник. Зараз Руслан виведе ще другого.
Хочеш когось купувати?
Я? Щось таке, ну.
Вона там три на вибір.
Отакий гарний Олександрієць. 7 років. Походить від Сергія, але в загальному привезений з заводу.
Їдете.
Йой, на то не звертайте уваги. Хлопці устидливі, ковчу в мащені на мотоциклі, а тут така тепер погода мокра. Отакий гарний кінь. Невеликий, але господар задоволений на 1000% конем. Зараз приведе другого.
Я?
На.
Так. Це огірець.
Ну, жеребчик, є. Най.
Це огірець.
Най, є, най. Най, я була, є, най. Най, є.
Вивів Руслан ще такого жеребчика. Скільки йому років?
5 років буде весна.
5 років навесні. Такий гуцулик.
Так, маленький, але
Маленький, але файно складений. Файний має задок. Ножку проти все, ну, такий гуцулик.
маленький, але їде так, що просто у лісі дуже розумний, такий, що пустив собі його.
Це є дійсно, оце є дійсно гуцул. Гуцульська порода. А ну я стану конем, скільки він має. Прррр, малий пр.
Метр 50 він має по тілу від себе. Маленький.
Прррр. Коротше, груди у мене, то він мені по груди.
Невеликий, але так їхати.
Метр 50 по кілу, десь має метр 40 на лінійку.
Так.
Оце є гуцулик. Це наш місцевий кінь, але каже Руслан, що їде з Космача.
З Космача походить родом. Так.
Походить з космача.
Але тут робота відповідна є така, і трохи спокійний. Він отак трохи, що жеребець показав себе, але він що повільний у лісі, дуже розумний такий, що.
Дивись, видиш? Подивитися на того вживу і на цього, і на камеру їх узяти.
То різниця велика.
То ні, то цей пуще, я тобі сказав, мало що і виглядає.
А вже <laughs> та апарат.
Розумієш?
Разом.
Виш, як то камера регулює?
Є.
Того показує так, того так. Так що то треба видіти вживу коні.
Живу.
Ну, я тобі кажу, він на камері виглядає багато більше, як тако вживу.
Ні, він маленький, досить такий, але то що добре в лісі.
Та, він маленький, але він свою роботу робить.
Один така нога. Він так робить на всі 100. На більше на його масу, йому би дати маси більшої, то.
То так є завжди, би більше мав кіла, то він би цей.
Так. Щирий душевний, не тіл.
Це основне, послушний, чемний,
Все, спокійно, він би не вдарив, він ж дай ногу.
роботу свою знає.
Робить, дай ножку. У руках собі куєш.
Ну, але це добре, це з пенька ногу закотив та й поїхав до гри.
Закинув, то як їдеш верхом, то треба ноги підіймати до гри, бо в пеньках купаєш.
<laughs>
Але їде він відповідно. Там нема такого, аби він щось дістав, не схотів піти чи що там.
Пробує різні варіанти, вліво, вправо.
Ні, там все вперед на коліно впав, що йому треба йти щось допомагати робити. Ну там нема. Там все вперед просто на коліно впав і дивишся, що він це розчахає, то не я йому допомагати. Це треба щось якийсь колик підкинути. Ну він не має чим взяти, маси в нього немає.
Та, не стає йому ваги.
Так. Але
Коник такий, хлопці, десь, щоб ви розуміли, під 400 кілограм.
більше немає.
Під 400.
Але їде на всі 600 їде.
Та, а їде на всі 600, каже Руслан. Коник кожен день у лісі, але дивіться, як виглядає. Гладкий,
Маленький.
ситий, файний. Ну, догляд Руслан дає такий, як має бути. Я кажу, коли таких хлопців побільше, бо не кожен старий господар так дивиться за кіньми і...
Ні, ці два худі, бо ці їдуть день в Вони як би стоять, то просто.
Та, які худі. Але дивись, в нього перед широкий, проти нього.
Файно. Має, да. Квадратну ту грудину.
Ну, дивись. Як ноги широко тримає, яка грудниця квадратова в нього.
Він в лісі так акуратно йде, він би не став собі на ногу, би не знати, що.
Невеликий, але файно складений коник.
Файний коник.
Файний. Так от для роботи кожної днини повсякденної, то я вам скажу, хлопці, що більшого і не треба.
Це до лісу він трошки замалий, декуди є такі нюанси, що він маленький, але якщо би
Ну,
Куди і ліпше, що він маленький.
так кому для хазяйства так би треба, для особистих потреб, то такого коня, як пух.
та.
Ти що веселий.
Йому фіру гною кидаю під берег, він на коліна буде падати, але він тут ладно.
Ну бо з цього ваги йому не стає, він не має тої сили, він хоче взяти, але просто не гон.
Так, він не
Але в загальному, якщо тако до пари з червоним, то що ти? З цим жовтим, то він не.
Та він такий, що він у парі той острий, а він ніколи старається не відстати, знаєш, так, що він беляха.
Ну.
Той їда, він аж підбігає.
Але у вас більше по однокінці тут.
Однокінь тут пара, хіба фіру так їсть, а.
Так, тут все однокінка. Фіру хіба десь така, а так то все.
Та, в лісі нема, пару тільки все однокінку їде.
Так.
Але я так бачу, що якщо нема другого, то ну, хто ним тягає, то я собі його поставив наперед, ззаді того беру, він собі вгорі зачепив, він сам на штабеле спускався.
Ну, кінь розумний, навчений до цієї справи. Кінь розумний.
Він класно пройшов, що <laughs> там хлопці не дали, то бобу. Повільний дуже такий. Він на ногу ні стане в лісі, нічого, той трошки такий шиповатий, так, коли як вістий, є трохи пендель, це ні, це спокійно.
Але дивись, ти кіньми, я вижу, що в того, що в цього. Ти кіньми робиш кожен день, але тут нема ні шпаків, ні водінок,
Хіба десь от я це за цим дивлюся.
ні деха, ні нічого, це все чистеньке, все грає.
Ні, чистенько, я інакше не знаю.
Я кажу, що не кожен старий господар, старший так може подивитися за кіньми, як ти молодий.
Мене приїхали додому, 3 години ні їсти, ні січки, ніякої, ні пити. Сіна трохи кинув і все. Коли остели, то вони вже можуть їсти.
Я так теж зазвичай стараюся робити.
На обід теплу воду, на спокійно сідати.
Ну, якщо тако з ліса, то кидаю сіна, води потім через 3 години, січки, то вже.
Він такий, він на грінки.
А як з легкої роботи такої приїхали, то зразу січку даю.
Ні, в мене легкої тут роботи у нас нема. <laughs> Тут є робота така, що.
Але я так їду кіньми дуже рідко.
Але мітко якась.
Так, але мітко. Останнім часом то такі взагалі навіть не маю толком коли лошиці запрічи.
Ні, ці їдуть відповідно. Ну.
Щось там запрягав трохи, щось товчив, але то треба більше часу приділяти, так.
Треба часу немає, коли на Геркулеса ще виділити.
Отакі коні в селі Бистриця, Надвірнянський район. Дуже мені приємно, я з Русланом спілкуюся вже від давніще. І дуже мені приємно, що я попав до цього хлопці, що познайомилися вживу. Надіюся, що ще не раз приїду.
Так.
Тут хлопці є ще, мають коні, але ковчу не чещені, не хотів показувати. Другий раз покажете, хлопці, так?
Та якщо хочеш,
Ну то пішли.
Коні з Березова походять. Там.
Так. То все з наших, та там навкруг мого села, мої села.
Так. Та, там один такий є амбал, що високий, довгий, відповідно. Старший вже, але там великий.
Ну то йдемо, ще там покажемо, бо нам треба їхати.
Що що? Там березовий.
Так що буду дякувати всім за увагу.
Та там березовий постійно копають.
Підписуйтеся на канал, кладіть лайки, коментуйте. Активніше підписуйтесь. Будемо щось показувати цікаве. Їхати, знімати. А тобі, Руслан, сили і здоров'я.
Дякую вам. Вона миру.
Всім до побачення.